Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, і я рада вас вітати на каналі Моє життя в Канаді. Саме цю фразу ви звикли чути на початку кожного відео, але сьогодні так не буде. Сьогодні буду з вами я, мене звати Вікторія, хто ще не знає, я дружина Даніка. І сьогодні я вам розкажу про те, як збулася моя мрія минулого місяця. Як я взагалі, сидячи вдома на лікарняному з поламаною ногою, купила контейнер на аукціоні. Розкажу вам детальніше про те, які взагалі речі там попалися, чи мені вдалося щось продати, чи не вдалося, і чи взагалі вдалося щось на цьому заробити. Але самі основні підсумки на рахунок цін будуть в кінці, тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця. А зараз наливайте узвару і поїхали! Ну що ж, друзі, всім привіт! <laughs> Сьогодні у нас з вами буде незвичайне відео. Сьогодні збудеться моя одна маленька мрія. Не знаю, чи це буде для мене радість чи розчарування, поки що невідомо. Але поїдемо подивимося, тому запрошую вас до перегляду цього відео і подивимося, що буде далі. Поїхали! Прийшов час вам признатися. Я вже декілька разів пробувала приймати участь в аукціонах. Один раз було дуже дорого, мене перебили мої ставки, а ось цього разу я виграла аукціон. Так що, що тут буде, ми зараз з вами побачимо і спробуємо це все забрати. Фух-фух. Але для початку вам трішки покажу. Поки що я бачу, що це не сильно великий контейнер, більше всього, що це 2 на 5 метрів. Він загружений з самого дна, просто він дуже вузесенький. Ось, і загружений по саму взагалі стелю, тому що він дуже високий. Що тут буде взагалі, що попалося, побачимо згодом. Ну що ж, давайте пробувати вигружати перші речі. Поїхали! Зарядка для батареї. Малесенький холодильничок. В сумки знайшла кабелі для теж зарядки автомобіля. Ланчбокс. Тут різні джеки, кабелі, переноска. Далі ми бачимо, у нас є велика переноска. Різні дитячі іграшки. Xbox 360. Взуття. Робоча будівнича одежа бачу тут. Так, я думала, що це якась сітка, але це просто оказався моп. Коробка з шостого айфона. Давно такого не бачила.
Ну, це просто коробка. Це так дивно, але це так цікаво, я вам скажу. Нові запаковані пледики. Ось такий катер. Повністю запечатаний з інструкцією. Маленькі скляні судочки, повністю запаковані, тому що вони ще з пленочкою. Складний стільчик. Раз, два, три. Спінінга. Це колекція маленьких моделик. Я не знаю, за скільки вона піде, але вона вся повністю в коробках. Мотоцикл. Складний столик, який ми могли брати з собою на кемпінг. І ось він. Асус. Новий запакований взагалі гаманець. Для серветок у машину. Раз міксер, два міксера. Набір посуду і, в принципі, не такий він поганий. Чехольчику маленький, ножик, в принципі, який я зараз можу використати. Для DVD. Аудіо-відео контрол центр. Окей, щітка для машини раз. Постільна білизна. Тапочки такі для гостей. Все взуття взагалі нове. Я не знаю, чому так люди. Дивіться. Це все для першої допомоги. Якісь іграшки, пазли, різні форми для випікання. Замок від ручки. Є такий мілашний ніжка, який реально мілашний. Так, ну що ж, друзі, поки що на цьому перша ходка моя закінчується. Ось як я запакувала перший <laughs> багажник. Повністю загружене. Тут уже теж все. Ну і спереді, щоб хоч трошки щось видно було, то місце залишила. Ось, ну і все, в принципі. Двері закриваються і вирушаємо додому. Робимо першу фотку, а потім ще приїдемо. Здавалось би, <laughs> половина має бути пустого, але ось ще скільки всього залишилося взагалі. Але багато тут документів, які потрібно віддати. Ну а далі нас тут чекає взагалі якась мебель, кухонні стільчики, якщо є від них ножки, бо це тільки спинки. Ось, і різні там матраси бачу, бокспрінг і, можливо, ще один каркас, або теж бокспрінг. Подивимось далі. Вибачте, що переривається відео на такому цікавому моменті, але якщо ви його зараз дивитесь, я впевнена, що ви додивитесь його до кінця, тому що в кінці буде саме цікаве. То, будь ласка, не забудьте зараз підписатися і поставити вподобайку. Нам буде дуже-дуже приємно. І якщо ви станете спонсорами нашого каналу, це буде дуже круто. І давайте разом створювати і підтримувати український контент. А зараз дивимося далі відео. Ну що ж, приїхали ми наступну робити фотку.
Air fryer, тобто фритюрниця від Ninja. Є ось така легесенька палатка, до речі, в українських кольорах. Це, до речі, щоб лід розкалювати зимою. До речі, ще один кулер. Якщо це дійсно те, що тут написано, це буфет. Це, типу, в ресторанах таки використовують для того, щоб охолоджувати або підогрівати їжу. Так, ну що ж, ми з вами приїхали зараз на локацію одну із найбільших фритюрів U-Haul. Це на Газолін Алеї. І ми спробуємо з вами найняти машину прямо зараз. Я так ніколи раніше не робила. Я наймала машину там за кілька днів, але прямо на зараз не робила. Подивимося, які взагалі тут є розміри. Нам би такого плану, але вона зайнята. В принципі, ось тут ще одна машинка така є. Побачимо, чи можна буде її найняти. Подешевше можна було б, я думаю, найняти прицеп, але для мене це буде проблематично, мабуть, його прищіпнути до машини. Тому надіюся, що обійдемося ось такою машинкою. Взяли машину. Надіємось, сюди все влізе. Ідемо, зараз будемо перевіряти. Перший раз я буду їхати за такою великою машиною, але все буває вперше. Все виставили в навігатор. 4 хвилини їхати до нашого місця призначення. Тож що ж, пробуємо вирушати. Остання ходка, ми забираємо вже все і отримаємо свій депозит назад. Гроші, які ми давали на те, щоб ми на протязі 48 годин забрали весь товар.
Baby, you were different. Didn't need attention, someone decent. Now you're acting so nonchalant, calling this puppy love. So I'ma take my heart and go. I'ma take my, I'ma take my, I'ma take my heart and
Ось такий контейнер виглядить пустим. Взагалі, насправді, він дуже маленький, я не знаю, як тут вмістилося дуже багато речей. Але все, він пустий. Робота зроблена. Зараз йдемо здавати. 2 метри, я так розумію, в ширину і, мабуть, 5 метрів в довжину. Десь так. Їдемо забирати наші гроші, депозит, і їдемо додому. Забрала свої $200. Це депозит, який я маю давати для того, щоб я насправді забрала всі свої речі звідти за 48 годин. Тому мені їх повернули, я показала, що вже все чистесенько.
Зараз ми сідаємо в машину з Аліною і вирушаємо додому. Трішки додаткової інформації для вас, тому що раніше я думала, я розповіла, або буде все видно на відео, але дуже багато речей я перебирала саме вдома, тому не показано всього на відео, які речі попалися. Тому з такого самого якби цікавого і взагалі, що там було. Це була там деяка електроніка, був ноутбук, був телевізор, до речі, великий, 42 дюймовий. Була там станція одна, аудіо-відеосистема, різна там ще два мікрофони, до речі, була, колекція машинок. До речі, колекцію ще теж продаю. Були, до речі, дуже багато жіночих сумок. Якщо чесно, я думала, це просто хлам і багато вже таких або кольорових, або, ну, як для мене, вони не цікаві. Але, ну, думаю, ну, виставлю цілу колекцію, там вдруг буде комусь цікаво. І, чесно кажучи, на сумках я теж заробила більше, ніж $200. Взагалі було дуже несподівано, але цікаво, що на цьому теж вийшло дуже швидко заробити. Були там деякі філіппінський одяг був, і теж там кожну кофточку там попродавала. Для мене це теж було цікаво, не знала, чи воно комусь буде цікаво, але дуже багато цікавилось людей. Також там різні матраси з піни. 3 матраси було, теж гарно вони пішли. Дуже багато постілі було, одягу різного, дуже багато взагалі в цілому речей, типу більш як з матеріалу. Тому багато мені прийшлося відвести в Donation Center. Ось. А так, з такого прямо цікавого, батарея, типу, яка заряджає машину, можна підключити до неї, і також там є, можна типу, брати як на природу, і там телефон заряджати, ще якісь там маленькі пристрої можна заряджати. Я думаю, чайник вона не потягне, але, ну, дещо можна. Також стіл розкладний кемпінговий, там ви також бачили плита для кемпінга, там ще деякі речі. Дуже багато різних інструментів взагалі були в такому собі стані, то дещо я продала, дещо там прийшлося так подарувати. Ось, в цілому просто я вже не пам'ятаю кожного назви товару, було товарів дуже-дуже-дуже багато, але головне це все було розібрати, ось, і посортувати, відфотографувати кожен товар, відписувати кожній людині. Насправді це дуже багато за цим стоїть, тому що, ну, я собі, знаєте, так думала і так якби показують по телевізорі, що прийшов, виграв там аукціон, заплатив гроші, купив, прийшли якісь оцінювачі, оцінили, сказали, то-то, то-то за такі-то кошти можна продати взагалі, і все. І ти собі рахуєш, скільки ти на цьому можеш заробити. Але насправді це так не дуже, ну, не прямо так це працює. І дуже багато сил треба було, щоб це все попродати. Ось, до речі, я також пробувала продати деякі речі, деяку електроніку в ломбарді. Думала, вони візьмуть і можна буде. Я знала, що завжди ломбарди дуже низьку ціну пропонують, але вирішила спробувати.
То дали мені там за буквально один мікрофон, я продала там за 20 доларів його. Ось, а ноутбук і два, до речі, в мене попалося, забула як українською, PC, PS десктопи, типу два комп'ютерних блока. Попалося, так теж вони ще їх перевіряю, і також можна буде продати. Так що в цілому дуже багато товарів. В принципі, я вам так більш детальніше вже розповіла, що там було. Я думаю, я не всі товари згадала, і там ще дуже багато інших було товарів. Ось, але просто мені попався такий контейнер, тому що деякі люди говорять, що є такі контейнери, як там люди залишають хлам, наприклад, ну там знімають контейнер, потім деякі цінні речі забирають, а залишається там хлам, і вони просто за нього не платять. Це такі якби фальшиві контейнери. Є, буває таке. А в мене попався повноцінний контейнер, і взагалі, я так розумію, люди за нього платили. Але після того в них не було, мені так здається, можливості більше приїхати в Canada, тому що вони залишили в контейнері взагалі все своє життя. Там було дуже багато різних документів, навіть піар-карточки були, всі кредитки, дебетки, дуже багато різної документації, і вони все просто там залишили. Тому не знаю, чому з ними вийшла така ситуація. З однієї сторони, хотілося з ними було зв'язатися і якось там, або щоб вони викупили деякі речі, передати їм всі документи і так далі, але якби, ну, це не за правилами. Рада була поділитися з вами деталями і дивіться далі відео про те, скільки я змогла на цьому заробити. Буде далі. Ну що ж, а зараз переходимо до самого цікавого. Знаю, що всі люблять рахувати чужі кошти, тому давайте зараз порахуємо мої. Чи взагалі вдалося щось заробити на цьому, чи я навіть не вийшла в мінус. Так що поїхали. В цьому відео ви вже побачили детально, які взагалі речі там були, тому детально описувати кожну річ я не буду взагалі, що там було. Скажу тільки одне, що поки я це все забрала з контейнера, мені це коштувало 5 ходок на своїй машині, і потім в кінці все ж таки прийшлося наймати U-Haul, тому що там були речі, які не влізли просто в мою машину, тому я ще додатково витратила кошти на U-Haul. І взагалі всього основного моїх витрат, які були, це були кошти на контейнер. Я потратила 221 долар, за який я виграла його. Також це було 35 канадських доларів податку. Це зняв сам сайт за те, що я взагалі брала участь в цьому аукціоні. І також я використала ще 60 доларів на U-Haul, щоб перевезти речі, ну і плюс там доларів 20, мабуть, на наш бензин. Всього вийшло мені всіх витрат на 340 доларів канадських. Ну і саме цікаво, підходимо до того, чи взагалі вдалося щось заробити. Скажу так, що перед цим я вибирала і дивилася багато контейнерів, і в деяких я дуже їх хотіла виграти, але не вдалося. Цей контейнер, я вважаю так, що це був мій перший і дуже був вдалий контейнер. Тому мені на ньому вдалося заробити, як ви думаєте, скільки? <laughs> Добре, не буду вас довго мучити. Взагалі, в цілому, я продала всіх речей. Це були також Я робила один день гаражний розпродаж, а також майже все я продавала на маркетплейсі в Facebook. Тому всього грязними мені вдалося продати речей на приблизно 1500 доларів канадських. І віднімаючи всі витрати, в мене виходить чистими 1160 канадських доларів. Приблизно. Ось, в мене ще залишилися речі, які я ще продаю. Це там колекція машинок і деяка там техніка. Приблизно, якщо я їх планую продати за доларів десь всього разом 400, було б класно, якщо так продасться. Тому приблизно можна сказати, що брудними, якщо все буде круто, я б вийшла в 2000 канадських доларів. Але все ж таки, я знаю, що дуже легко рахувати чужі кошти. Я на це витратила дуже-дуже багато часу з тим врахунком, що в мене була поламана нога, <laughs> що мені приходилося майже самі це все взагалі перевозити. Потім дуже багато часу взагалі зайняла саме сортування кожного продукту. І, до речі, там було дуже багато персональних речей, які мені прийшлося кожну річ окремо складати і відвозити в офіс аукціону, тому що персональні речі я не могла залишати собі. Ось, тому підсумки у нас такі. <laughs> В плюс я вийшла, щось заробити заробила. Чи буду я далі купувати контейнери, ніхто не знає. Зараз уже я поки що вийшла на свою стару роботу. Але це був дуже крутий, цікавий досвід для мене, який приніс мені багато адреналіна, <laughs> я б сказала, і деякі кошти. Взагалі, це дуже класна і робоча схема з контейнерами. В принципі, багато людей і набагато більше можуть гроші на цьому заробити. Але бувають різні контейнери, і все залежить від того, що всередині вам попадеться. Буває, в якихось коробках ви не бачите, і там просто можуть бути якісь куски золота або якісь старі речі, які можна дуже дорого продати. А буває, це просто якийсь різний хлам. І, до речі, мені прийшлось дуже багато речей взагалі викинути на свалку або відвести в donation центр, тому що вони просто були непридатні до продажів. І тому на це теж треба витрачати сили і багато часу. Тому не все так легко і просто, але все реально. Так що якщо у вас теж є така мрія, тому що я колись була в дитинстві і дивилася по телевізору різні американські передачі з цими контейнерами, де люди стоять і вживу купують, і це реально класно і круто виглядить. Тому я дуже хотіла сама спробувати. Я спробувала, мені сподобалося, схема робоча, але щоб вибирати контейнер, будь ласка, будьте дуже уважними, пробуйте передивлятися все, що там є всередині, щоб розуміти, чи ви приблизно можете вийти хоча б в ноль в цьому контейнері. Взагалі, назва самого аукціону, де я купила, він називався Bluebird. Він є, в принципі, по всій Канаді. Там дуже взагалі легко зареєструватися, тому якщо ви хочете спробувати, не бійтеся, спробуйте зареєструватися, спробуйте взяти участь в аукціоні. Там є свої нюанси, але я думаю, ви з усім зможете розібратися.
Взагалі, в цілому, це був для мене дуже класний досвід, і я залишилася задоволеною. Я думаю, що в майбутньому я буду ще купувати контейнери, можливо, це не буде дуже часто, але буду цим займатися додатково. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте вподобайки. Якщо вам не сподобалось, ставте також дизлайки, все зрозуміємо. Якщо у вас будуть любі питання по цьому відео, пишіть в коментарях, будемо раді на них відповісти. Також, якщо ви хочете або, можливо, ви знаєте, що хтось з ваших друзів хоче спробувати купити контейнер в Канаді, тому перешліть йому це відео, нехай подивиться, я думаю, він зможе взяти там корисну інформацію для себе, і для нього це буде легший старт, щоб спробувати. Дякую ще раз, що додивилися це відео до кінця. На цьому в мене все. Бажаю вам мирного неба над головою. Всім па!